В неймовірно красивому місці зараз знаходжусь. Це всього кілька кілометрів від мого дому. Дуже все красиво, дуже все пахне. Кольори неймовірно надихають на нові роботи. Ось тут невеличкий хвойний лісок. Я в ньому завжди гуляю, хоч трошки чистого повітря ковтнути. Ну і реалії нашого міста. Труби вдалині – це наш один з найбільших збагачувальних комбінатів. Це сакури. Так гарно квітнуть, неймовірний аромат. Он там вдалині будиночки, то мій мікрорайон. Красуні магнолії, їх тут багато, он там ще будуть квітнути. Привіт! Мене звати Іра. Вітаю вас на в'язальному каналі. В цьому відео розповім, які маю зараз процеси, покажу готові роботи, а також поговоримо про мої плани на травень. В цьому місяці маю готовий плечовий виріб, кілька пар шкарпеток, невеличку іграшку, ви могли бачити її у магічному кубику, я приймала там участь. В травні також планую починати у шаленому тижні. Обов'язково буде кілька плечових, два точно. Буде аксесуар, вже маю до нього заготовочки. Іграшку також треба зв'язати. Будуть шкарпетки, без них ніяк. Обов'язково на благодійність, чоловічі для ЗСУ. В свою власну шкарпеткову коробочку буду в'язати з Шопель Заубербаль. Ось такий маю бунтик. Тут неймовірні переходи кольорів. Мені так подобається, це будуть носочки для мене. Ну, а за якість і практичність німецької пряжі, я думаю, знають всі. Також найближчим часом мені треба зв'язати жіночі шкарпетки інтарсією. Будуть використані три кольори. Цікава конструкція. Покажу сам процес створення цих шкарпеток, як буду їх в'язати. Сподіваюсь, комусь буде корисно або просто цікаво.
Планую надалі грати у магічний кубик. Дуже сподобалось. Це корисно для купи тих починань, які в мене будуть. Отже, про плани вам розказала. Зараз покажу готові роботи і процеси, над якими працюю. І трошки розкажу про них. Почнемо з готових робіт. Швиденько пробіжімось по шкарпеткам. Цього місяця готові 5 пар. Блакитні, патріотичні. Я в'язала їх від миска, резиночкою 2 на 2. Тут ось в мене пішли прибавки, своєрідний клин підйому. Далі в'язала чашечку п'ятки поворотними рядами. Позаду збавляння по паголинку. Додала дві смужки українського прапору, це було бажання замовника. Закриття італійським способом голочкою. Між смужками не видно переходів, тому що я в'язала ряд лицьовими при переході на інший колір. Це 46 розмір на повну ніжку. Назву ниточки, на жаль, не знаю. Шкарпеткова, візуально і тактично товща за звичайну. Були ще ось такі товстячки. Тут поєднання благородного сірого з зеленим дуже нагадують мені кольори Слізеріна, слізерінські шкарпеточки. В'язала від резинки 2 на 2, далі перейшла на нерегулярну 6 лицьових, 2 виворотні, клин підйому по паголинку, п'ятка куток, візерунок по верхній частині ступні, мисок стрічковий. Пряжа це Alize Wool Time. Зелений колір 11012, сірий 21, розмір 43. Графітові пухнастики. Теж чоловічі шкарпеточки. В'язала їх від миску. Збоку тут в мене йде коса з чотирьох лицьових петель, розходиться по дві петлі на клин підйома. Ось вона коса, клин підйома, вив'язаний виворітними петлями. Коса потім знову з'єднується і йде на всю висоту паголинка. Дуже гармонійно вона тут вплелася в резиночку, нерегулярна резиночка, дві лицьові схрещені, одна виворітна. Закриття айкорд на дві петлі. Гарна косичка йде така, вона пружна.
П'яточка тут французька, розмір 45. Ниточки. Ниточки тут Premium Yarns Winter сірого кольору, колір 614. Склад стандартний, 75% вовна, 25% поліамід. Додала також ниточку чорного кідмохеру, тому вони такі ось пухнастенькі. Так, далі. Є ще ось такі шкарпетки жакардом. В'язала від резинки. Резиночка 2х2, далі жакард аргайл, п'ятка бумеранг, мисок лопата. Ось так він виглядає. Дуже зручний мисок, я часто його використовую. Ниточки Alize Artisan, три кольори, петрольний 666, молочний 01 і бежевий 431. Це шкарпетки 35-36 розміру для моєї подружки. В неї є жилет саме таким візерунком і саме в таких кольорах. Мої весняні шкарпеточки конвалії. Дуже ніжні, дуже тендітні, саме такі я хотіла. Почала з зеленого мережива, 10 рядочків резиночки, потім таке ж саме мереживо в білому кольорі, 5 рядів резиночки, і відразу почала візерунок. Ось такий гарний тут візеруночок, ніби квіточки конвалії. П'ятка куток, мисок фабричний, така акцентна смужка на миску, ниточки Alize Comfort, перший номер, зелені Opal Uni, неон. Перейдемо до плечових. Цього місяця я закінчила светрик. Яскравий весняний красунчик, зараз вам покажу його. Такому ніжному кольорі. Ось, не поміщається в кадр. В'язала його окремими деталями, спинку і полочку, знизу вверх. Спинка трошки довща. Збоку зробила такі ось розрізики, так, українською буде. Значить, візеруночок по рукавах спереду і ззаду одинаковий.
Так, далі. Тут в мене втачний рукав. Я починала його зверху, зверху вниз, ось тут набирала петлі. Спочатку поворотними рядами вив'язала ось цю частинку, і далі вже пішла по колу до кінця. Рукав широченький, тут всього лише кілька збавлянь. Закрила звичайним способом. Ось така симпатична косичка тут по краю. Так, що далі? Горловинка. Горловинка подвійна, резиночкою 1 на 1, імітація кетлівки. Щодо ниточок, це 100% меринос. Ось такий меринос Ірен. Колір 14294, в 100 грамах 1400 метрів. Я в'язала в 5 складень спицями 3,25. На розмір XL пішло 530 грам. Светрик подовжений, я прикріплю фото на мені. Була ще одна велика робота, але, незважаючи на масштаб, я зв'язала її за 10 днів. Вставлю відео, потім розкажу, як в'язала. Отже, ви зрозуміли, що це штани. Вони зв'язані за всіма правилами жіночої фігури. Тут є росток, є витачки, прибавки по передній і задній середнім лініям. Починала я їх зверху. Тут подвійна планка, широка резинка, я її зшила і вв'язала відразу в полотно.
Далі росток. Я його в'язала поворотними рядами і далі вже пішла по колу вниз. Ось витачки, прибавки по задній середній лінії, прибавочки по передній середній лінії, штанини широкі, майже прямі, але я робила збавляння в кожному 20-му ряду. По низу ось така подвійна планочка. Зворотня сторона. Все акуратно, стабільно, для зручного носіння. На одній штанині знизу я вишила гілочку бавовни. Наш символ перемоги, квітка перемоги. Ставлю фото, як штанці виглядають на мені. Більше фото з усілякими подробицями є в моєму інстаграм. Проходьте, дивіться, посилання залишу в описі під відео. Штани мають меланжевий колір, тому що тут поєднані дві ниточки. Вони трішки різних відтінків. Одна з них це Alize Artisan, колір беж 431. Мені потрібна була пряжа, виріб з якої я могла би прати в машинці. Все ж таки штани не маленька річ, тому руками їх доволі складно прати. Мій вибір впав на Alize шкарпеткову, і для більшого тепла я додала мерінос Ірен. Це той самий, з якого я в'язала светрик, тільки іншого кольору. Використовувала Ірен в дві ниточки, в два складання, і Артісан в одну ниточку. Ось таке вийшло поєднання. Взагалі я Ірен часто використовую. На мою думку, це один з найкращих меріносів. До того ж, тут зручний метраж. Можна отримати різну потрібну товщину, змотавши у необхідну кількість складень. В мене колір Ірен 1787. Вага штанів 632 грами. Було використано 423 грами артісану і 209 грамів меріносу. В'язала спицями номер 3,5. Отже, такі роботи в мене зв'язалися в квітні. З розпочатих робіт в мене лише мій морський карді. Там зв'язано тіло кардигана і один рукав. Другий я теж почала.
Залишилося зв'язати окат. Цей процес переходить у травень. Вже зовсім скоро почнеться тиждень шалених стартів з Оленою Бугановою. Буду починати нові проекти, також планую закінчити свій кардиганчик, там ще багато роботи. Планка, вона займає багато часу, зшити рукава, звичайно ж, його красиво сфотографувати. Якось будемо фотографувати в тих умовах, які є, без моря. Ну, напевно, також щось іще зв'яжу, покажу вам. Ну, на цьому поки все. Маю надію, вам було цікаво. Бажаю гарного весняного настрою. Бережіть себе. Побачимось!